Коли ми двоє, а ніч лише одна, коли ми двоє, а ніч лише одна, лети до неба і
Я дуже довольний, що доля подарувала мені ще одне моє дитятко, мого сина. Я був з дружиною від початку до кінця, у нас були спільні пологи. Я перший побачив, як він рухає своїми маленькими пальчиками. Можна сказати, перший почув його голос. От, для мене це було вперше, тому що перша моя дитина народжувалась без мене, я перебував в полоні. Я вважаю, що це такий дуже серйозний знак ворогу про те, що ми, українці, далі живуть, молодь процвітає.